Так, друзі, всім привіт! Приїхала чергова посилочка е, з Аліекспресу. Це у нас е, інвертор TATALIKEN на три і п'ять кіловат заявлених. Минулого разу ми тестували ось цього малюка на тисячу шістсот ват TATALIKEN. Е, оба вони заявлені з чистою синусоїдою. На жаль, е, перевірити синусоїду мені нічим, але в-, повсюду в відгуках пишуть, що синусоїда нібито і дійсно чиста. Е, цей інвертор приїхав ось такій упаковочці, таким кульочком. Ось такі дроти були, трошки краще, ніж у того меншого, але оці, оці якраз, на-, на-, мабуть, для меншого і під-, підійдуть, а для більшого я зробив тільки що трошки інші провода, е, бо тут, е, дріт по, по вазі, я так розумію, алюмінієвий. Я зробив поки що для експерименту два таких дроти. Це у нас А В Г шість, там десь тринадцять квадратів мідні. Значить, е, вже спробував трошки тестувати. Ось о, е, під'єднав ваттметр. Акумулятор той самий, що й минулого відео був. Е, старенький, вбитий, АГМовський. Але навантаження він трошки тримає, але ємності в ньому, е, дуже-дуже мало. Значить, е, минулого разу цей малюк, е, вирубався при нагрузці, десь я під'єднав акумулятор, плавно додавав нагрузку, він витримує десь, е, в середньому до чотирьохсот ватт. Далі йде в захист, е, сам, сам інвертор. Не по напрузі. По напрузі він йде в захист, якщо там, е, щось там десять чи десять і п'ять, він входить в захист. Е, цей входить в захист, е, коли напруга падає менше десяти під навантаженням. Е, тобто ось цей малюк, е, токарний станок повністю на п'ятдесят герц, е, не вийшло його розкрутити, і при навантаженні він, е, знову ж таки уходив в захист. Значить, перевіряємо зараз цей інвертор. Напруга тримається.
Ну, ось у нас п'ятдесят герц, напруга одинадцять, е, навантаження ваттметр показує п'ятсот тридцять ватт. Поки що тримається. Це у нас станочок споживає до шістсот ватт в холосту. Коли, коли під навантаженням точити, мабуть, більше, але зняти нікому, тому, тому зараз ще під'єднав ось таку дуєчку на, на першому положенні. Дуєчка у нас споживає, зараз спіраль нагріється, напруга трохи падає, навантаження росте. Зараз побачимо, скільки воно. Тут у нас одинадцять поки що і трошки падає. Тут у нас вже шістсот з чимось. шістсот з чимось. Знову ж таки, я вже пробував нагружати. Не витримує акумулятор. Не витримує акумулятор. Десь зараз трошки ще будемо додавати станком навантаження. Напруга просіла майже вже до десяти. Тут у нас вісімсот. Зараз будемо трошки поплавно додавати. Дивитися, скільки він витримає. Ось вісімсот. Ну, акумулятор не дає акумулятор, бо зараз трошки більше крутану. По захисту по акумулятору відключить. Ось все, все. Відключив по, по акумулятору. Зараз він трошки оклемається і запуститься сам. Ось, дуйчик включився у нас. Знову пішла, пішло навантаження. Е, який висновок? Який висновок? Ось це я брав такий е, інвертор, е, ну, більш для дому. В принципі, телевізор, е, освітлення, телевізор, там такий інтернет він потягне, в принципі, при, да, навіть при такому слабкому акумуляторі. Але е, для запуску холодильника може не вистачити, бо холодильники запускаються е, старі, там десь півтора кіловата короткочасний запуск треба. Я боюсь, що ну, цей, цей холодильник може не запустити. Так, нові холодильники, які там при запуску беруть мало, або якісь, якщо додати, може якісь е, конденсатор, тоді може воно буде працювати. Але, але вирішив заказати ще, ще ось такий більш потужний. Що хотів сказати ще. Прийшов цей інвертор, прийшов в комплекті було, було декілька, навіть не декілька, а чотири запобіжника. Я ще здивувався, на що там китайці поклали стільки запобіжників. Але при першому ж підключенні я сам переплутав плюс з мінусом, воно там щось щолкнуло, і інвертор не запустився. Трошки розкрутив я його. Зараз ми його перевернемо. Знята вже нижня кришка зараз тут. Зараз я вам покажу одразу, що тут знаходиться всередині. Ось стільки ключів здесь. Я дуже в електрониці не розбираюся, тому кому цікаво, можете подивитися, що тут всередині знаходиться. Ну, я думаю, що при нормальному акумуляторі десь кіловат, кіловат ця, ця річ буде тримати. При запуску якихось двигунів чи е, холодильника повинно витримувати. Тому для дома, в принципі, якщо дванадцятивольтова система, то його повинно вистачати для, всі, для всього дому. Ну, звісно, що споживачі такі, як водонагрівачі, там мікроволновки, такого ви не включите, бо, бо або він сам захист під, під, піде, або акумулятор вас, ваш не витримає, по напрузі просяде і він піде в захист. Значить, де, де ті запобіжники стоять? Дивіться, ось о, ось о два штуки стоять, і ось о два штуки стоять. І коли я під'єднав плюс-мінус навпаки, вони всі дружно, всі чотири перегоріли. Ось чому в комплекті йде чотири штуки. Тому що вони, якщо перегорають, то, <laughs> я так розумію, завжди всі гуртом. Дуже так вони тут незручно стоять, дуже незручно виймати їх звідси, міняти. Але повитаскував, поміняв. Ось о, ось о вони, ті, що рідні там стояли. Тягнув, спочатку колпачки знімаються, а потім вже витаскував, вже згорівши всі самі, самі клеми.
Значить, ось така, ось така історія. Е, Є в мене ще, я не тестив ось такий інвертор. Це у нас Power M R на один кіловат. Це у нас гібрид. Будемо в наступному відео тестити і цей інвертор та порівняємо його все ж таки зі звичайними автомобільними інверторами. Ну, як завжди, всім дякую за увагу, всім пока.